Доброго дня, брати і сестри! Приязнь Господня до тих, хто боїться Його, і свій заповіт Він звістить їм, говорив Давид, псалмоспівець. Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд, і сьогодні в нашому випуску ми розповімо про такі важливі події в житті православної Одеси. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив зібрання благочинних Одеської єпархії Української православної церкви. У день пам'яті апостола і євангеліста Луки архієпископ Южненський Діодор звершив божественну літургію в храмі села Красносілка. Престольне свято храму ікони Божої Матері «Всіх скорботніх радість» очолив архієпископ Арцизький Віктор. У Димитріївську батьківську суботу ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Димитрій Яковенко звершив панахиду в надбрамному храмі на честь Бориса і Гліба Успенського монастиря. 5 листопада на території Свято-Успенського чоловічого монастиря відбулися збори благочинних Одеської єпархії Української православної церкви під головуванням Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського. У засіданні взяли участь вікарні архієреї та ігумені жіночих монастирів. Були розглянуті важливі організаційні питання, зокрема ротація і призначення нових благочинних. Окрему увагу було приділено захисту прав та інтересів Української православної церкви в сучасних умовах. Присутні також обговорили підготовку до загальноєпархіальних благодійних заходів для нужденних і планування майбутніх свят Різдва Христового і Дня Святителя Миколая. Митрополит Агафангел подякував духовенству за щоденні труди в непростий час випробувань і закликав усіх до посиленої молитви за мир в Україні і за нашу церкву. Священноначалля єпархії привітало з днем народження блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського і всієї України, предстоятеля Української православної церкви.
Ваше Блаженство, дорогой наш первосвятитель Отец, сегодня день вашего рождения, и мы сердечно поздравляем вас с этой знаменательной датой в жизни вашей. Желаем вам здоровья, добра, радости, счастья, и пусть Господь молитвами Пресвятой Богородицы хранит вас на многая и благая лета.
Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел відвідав Спасо-Преображенський кафедральний собор, де ознайомився з ходом реставраційних робіт, благословив трудівників і підкреслив важливість спільної молитви й підтримки в справі відновлення духовного серця Одеси. Владика Агафангел з благословення митрополита Київського і всієї України Онуфрія вручив помічнику настоятеля протоієрею Мирославу Вдодовичу орден князя Ярослава Мудрого за невтомну працю на благо Церкви Христової і за значний внесок у відновлення Спасо-Преображенського собору. Ми щиро дякуємо всім, хто долучається до відродження святині. Реквізити для надання допомоги собору ви можете побачити в кінці нашого випуску. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, 31 жовтня архієпископ Южненський Діодор звершив божественну літургію в храмі села Красносілка Одеського району у співслужінні настоятеля храму протоієрея Олександра Волконського і духовенства Южненського благочиння. У цей день новий величний храм, присвячений апостолу і євангелісту Луці, відзначив престольне свято. Апостольських діянь оповідача і Євангелія Христова світлосписувача, Луку Достохвального, святого апостола, піснеспівами священними хвалимо, як лікаря істинного, людської немочі зціляючого і молячого невпинно за душі наші, співала церква в святковому тропарі. 6 листопада церква вшановує пам'ять ікони, назва якої в трьох словах описує всю милість Пресвятої Богородиці до кожної людини, яка переживає крайній смуток, горе, страждання. Цей образ Божої Матері іменується «Всіх скорботніх радість».
У день його святкування в храмі Одеської єпархії, освяченому на честь ікони, з благословення митрополита Агафангела, божественну літургію звершив архієпископ Арцизький Віктор у співслужінні духовенства міста. Назва ікони походить від перших слів стихири, присвяченої Богородиці: «Всі скорботних радість, помічниця єси ображеним, безнадійним надія, убогих заступниця, сумних втіха, спраглих годувальниця». Потоки до ікони людей, які перебувають у скорботах і бідах, не зменшуються, і ми молимося перед образом Божої Матері за мир у нашій країні. 4 листопада, у день пам'яті ікони Божої Матері Казанська, було звершено святкова божественна літургія в храмі на честь Казанського образу на Одеському Пересипу, одному з найстаріших храмів нашого міста. За богослужінням піднесли щирі молитви за мир в Україні, за наших захисників, поранених і полонених, за всіх, хто постраждав від воєнних дій. Настоятель протоієрей Сергій Каюн привітав громаду зі святом і побажав, щоб покров Пресвятої Владичиці оберігав наші сім'ї, дарував мир серцям. По завершенні літургії духовенство і паства звершили урочистий хресний хід навколо храму, славлення читання молитви перед Казанською іконою Пресвятої Богородиці, яка осіняє чудовою допомогою тих, хто просить її заступництва. Усі православні християни з вірою очікують воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Ті, хто вже тілесно переступив межу земного буття, увійшли у вічність і більше не можуть каятися, позбуватися своїх провин чи виправляти свої недоліки. Єдине, у чому вони тепер мають потребу, на що покладають свою надію і чого очікують, щоб про них хоч хтось згадав у молитві.
У Димитріївську батьківську суботу, 1 листопада, уся церква піднесла молитви за спочилих, за тих, хто вже не в силах допомогти собі сам. У цей день особливої любові і пам'яті про тих, хто відійшов від нас, але потребує нашої допомоги, у храмах відбулися заупокійні богослужіння. У Свято-Успенському кафедральному соборі панахиду очолив настоятель протоієрей Іоанн Желіховський. У Димитріївську батьківську суботу ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Димитрій Яковенко звершив панахиду в надбранному храмі Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря, освяченому на честь святих мучеників страстотерпців Бориса і Гліба. За богослужінням священноначалля і вихованці семінарії піднесли молитовні прохання за упокій спочилих родичів, священнослужителів, викладачів духовної школи, братів Успенської обителі і загиблих захисників і мирних людей. Дорогі брати і сестри, сьогодні хочу поговорити про те, без чого християнство втрачає саму свою суть, про любов до Бога. Ми часто чуємо ці слова, промовляємо їх у молитвах: «Возлюблю тебе, Господи, твердине моя». Але чи розуміємо, що означає любити Бога? Любов до Бога – це не просто почуття захоплення, не хвилинний порив чи емоційна радість від молитви. Це вірність у житті. Це коли людина старається чинити те, що приємне Богові, навіть тоді, коли важко, навіть тоді, коли ніхто не бачить. Це любов, перевірена ділом. Христос сказав: «Якщо любите мене, дотримуйтеся моїх заповідей». Любов до Бога починається не зі слів, а з того, щоб не зрадити, не грішити свідомо, не пройти повз того, хто потребує, не затаїти злості. Ми часто питаємо, де Бог, чому Він не відповідає, не допомагає? А може, варто спитати інакше, а де наша любов до Нього? Коли серце холодне до молитви, коли в храмі стоїмо тілом, але не душею, чи не тому Господь здається далеким?
Адже любов потребує присутності, уважної, живої, сердечної. Подумайте, коли ми любимо людину, ми хочемо бути поруч, слухати її, тішити, жертвувати заради неї. Хіба може бути інакше з Богом? Той, хто любить Бога, не ділить життя на духовне і звичайне. Усе його життя стає храмом, кожна справа – молитвою. І чим більше людина відкриває серце Богові, тим ясніше розуміє – усе добре, що є в житті, від нього, і без нього все втрачає сенс. Любов до Бога – це світло, що зігріває і нашу любов до людей. Бо хто любить Бога, не може ненавидіти брата свого. Навчимося, брати і сестри, цієї любові, не за натхненням, а за вірністю, не за почуттям, а за вибором серця. Хай у нас живе постійне прагнення бути з Богом, слухати Його, служити Йому. І тоді наше життя стане не просто правильним, воно стане святим. Бо той, хто любить Бога, уже стоїть біля воріт Царства Небесного. На цьому ми завершуємо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите через тиждень. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю 9 листопада пам'ять преподобного Нестора Літописця, у понеділок 10 листопада пам'ять преподобного Іова Почаївського і пам'ять святителя Димитрія Ростовського. У п'ятницю 14 листопада пам'ять безсрібреників і чудотворців Косми і Даміана Асійських, на честь яких освячено храм на території 10-ї міської клінічної лікарні. Напередодні свята святого Нестора Літописця ще нагадаємо, брати і сестри, про користь читання священних книг. Преподобний Нестор глибоко цінував істинне знання, поєднане зі смиренням і покаянням. Велика буває користь від навчання книжного. Книги наказують і вчать нас шляху до покаяння, бо від книжних слів знаходимо мудрість і стриманість. Це річки, котрі напоюють всесвіт, від яких виходить мудрість. У книгах незлічима глибина, ними тішимося в печалі, бо той, хто читає книги, розмовляє з Богом або святими мужами. До нової зустрічі, брати і сестри!